У черкаські школи повернеться повноцінне шкільне життя. Такий прогноз Суспільному дала заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Говорить, нині головне завдання освітян – максимально вивести учнів на очне навчання. За її словами, оскільки роботи з облаштування укриттів завершені не в усіх закладах, тому і з формою навчання визначатимуться в кожній школі індивідуально. До цього залучають і батьків. Опитування, говорить Анастасія Чубіна, показало, що більшість батьків проти навчання у дві зміни і надають перевагу змішаній формі.
Станом на зараз ситуація по кожній школі абсолютно індивідуальна, тому що у нас є школи, які виведуть абсолютно всіх дітей, будуть школи, де певні паралелі будуть навчатися в дві зміни. В кожній школі індивідуальний формат змішаного навчання. От, але станом на перше вересня в нас не буде жодної школи, яка буде навчатися виключно в дистанційному форматі. Виключення становить, зрозуміло, єдина школа, яка знаходиться на території військової частини. Є навчання в дистанційному режимі буде продовжуватись до закінчення, зрозуміло, війни в Україні.